Значить, на сьогоднішній день постійно, систематично, постійно проводяться роботи по очистці з доріг та тротуарів від снігу. Проводяться роботи по посипанню дорожньої мережі. Хочу сказати про те, що техніка вся 8 одиниць підготовлена, єдино маємо проблему з кадрами. Люди в нас не міняються по добу, по півтори доби, а деколи зачастую і по 2 доби. Разом з тим хочу подякувати іншим комунальним підприємствам, які долучені до даних робіт, це водоканал і УЖК-1, УЖК-2. Також ми залучаємо в критичних ситуаціях для виправлення ситуації підприємців. І, ну, на сьогоднішній день, як на мене, зважаючи на такі інтенсивні снігопади, поки що з роботою справляємося.
Приділити увагу, тому що і установі, яка її, ну, в якої вона на балансі, колишня служба автомобільних доріг, а зараз да, служба відновлення, і так само по ті, хто обслуговують.
Листи були направлені на обласну адміністрацію, на службу відновлення і підряднику.
Ну, тобто мене інформувати про реакцію, тобто вони там хоч.
Поки що реакція тільки по відрізку Р-15 від Панасівки на виїзд на Львів, а по Т-0305 до Благодатного такої реакції, як би ми хотіли, немає ще.
Мгм.